Я розказувала недавно про цей лілейник імператорський, ось він уже підсихає, квіточки сухі. Але з тим я склала такий невеличкий віршик на пам'ять. І також існує лілія королівська, всі знають, така біла, пахуча квіточка, ну поки вона ще не зацвіла, скоро буде пізніше. Так що я посвятила цим квіточкам на пам'ять такий гарний вірш. У світі квітів живуть одночасно як лілейник імператорський, так і чарівна королівська лілія. Як і у світі людей, вони величні, оберігають багато дорогоцінної благодаті. Божественна королева лілія духмяна, кришталево чиста, гарна і корисна. Лікує плями, чиряки, фурункули і рани, цукровий діабет, захворювання шлункової залози і водянки, хворобу Крона і пухлини рака. Як мило очищає зовнішні і внутрішні людські рани. Лікує нас повністю уся рослина. Лілейник імператорський велична жовто, е, роже, жовто-рожева квітка. Лікує він цироз печінки і жовтухи, знімає високу температуру і кровотечу. Використовують сік із коренів, варені чи обжарені молоді стебла, а особливо корисні й смачні для вжитку оранжеві пелюстки квітки. Навіть використовують при накритті дахів як низькозапальна рослина. Назва його походить в честь богині світла Гемери, тобто означає гарний один день, красноднев. За селекцію нових сортів дарують срібну медаль знаті е, імені Стаута для популярності лілейника. Рослина допомагає забути всі тривоги і печалі, проти швидкого старіння, покращує пам'ять, дарує молодіння, лікує гонорею, жовтуху, пухлини молочної залози, водянку, гіпертонію. Всі корені в лілейника є антидот при отруєнні миш'яком. Багатий вітамінами, антиоксидантами, чудовий корисний, благодійний лілейник імператорський. Такі чудові, такі чудові лілейники імператорські і благодійна імператриця Лілія. Шана, честь і слава їх величності, красоті і корисності для нас усіх.
Також в цей час дуже у нас на Україні багато з'явився майський жук, хрущ. Я написала трошечки віршик про нього. Бачу багато на тротуарах хрущів, впавших, померлих, і я не знала, з якої причини вони так вмирають. А оказується, от середины апреля в наши города стая майских жуков прилетела. Хрущ активный вечерами, на луч солнца или света летит, громко ударяясь об оконную преграду, умирает сразу же на тротуаре. У мене такі чудові виросли тюльпани. І зараз я хочу ще показати ірис. Поки в мене виріс то юка американська, у мене виріс ірис карликовий, називається ірис поміла. Він декоративний, медонос саме по собі, маленького, маленького зросту, невеличкий, до десять-п'ятнадцять сантиметрів. А ось будуть іриси різнокольорові. Зараз буде жовтий виходити, в мене різних кольорів. Ірис, або ще називають його фіалковий корінь. Зараз поясню чому. Також касатик, потім в народі ще його називають веселка. Він означає в перекладі з, мабуть, з греческої мови чи з латині, означає веселка. Фіалковий корінь, він, його називають тому, що висушений корінь має, має аромат фіалки. Коли посохший, висушений корінь має аромат фіалки. Існує триста п'ятдесят видів ірису, залежно від кольору. Від кольору, і тому називають його ще веселка, радуга. Має він, іриси, мають антимікробну активність, це антисептик, що дозволяє використовувати ірис при захворюванні горла, ангіни.
Також використовують при захворюванні кашлю. Корінь ірису має протизапальну, відхаркувальну, проносну, обволакуючу дію. Лікує печінку, жовчний міхур, жіночі хвороби, мастопатію. Завжди вживають корінь. Його корінь на водяній бані, так ставлять на водяну баню, промитий корінь, закипає п'ятнадцять хвилин, потім виключати, сорок хвилин настоїться і вживати там по дозуванню. Ірис також використовують в косметиці для, як ароматизатор, і також використовують для ароматизації лікерів, вина, напоїв. Має багато аскорбінової кислоти, висушений корінь, його подрібнюють в порошок і додають в страви, тому що має запах фіалки, висушений корінь і дає приємний запах. Лікуйтесь на здоров'я і вживайте корінь ірису при необхідності. Ось в мене такі ще виросли різнокольорові тюльпани різних кольорів. Жовтий, білий, рожевий, червоний, фіолетовий. Дуже гарні. Радію око від таких чудових кольорів, різних кольорів тюльпанчиків. Ось такі. Все найкраще всім. Доброго дня!